У попередньому дописі був у мене діалог з однією сестрою. Вона, правда, всі потім видалила свої е, повідомлення, але один я собі заскринив. Ну, це, це бачення багатьох людей із консервативного крила церкви, скажу так. І це смуток мого серця, тому що змінились часи, і є можливість читати, досліджувати, не обов'язково йти в духовну семінарію, щоб вчитися. Є інтернет, є, є словники, маса можливостей, є інструментів для того, щоб зробити нашу проповідь кращу. І оці такі речі, що просто не треба готуватись, просто живи святим життям, і там відкрий уста, і прямо перед, перед іде, іде проповідник в церкву і не знає, про що буде проповідувати. Ну, для мене це так містично звучить, так? Ну, можливо, в минулому, коли браття там практично читати толком не вміли, то там їх Дух Святий виручав, там більш ставка була на молитву, на свідчення, можливо, якби я це розумію. Но зараз, коли всі вміють читати, коли є семінарії, книги є, коли є словники, інтернет, Ютуб, ну багато що є, і людина просто не готується. Не готується. Ні, я не говорю, що не читає Біблію. Вона читає, молиться, живе святим життям, але вона не готується, вона просто імпровізує постійно. Ну це неправильно, це дуже неправильно. І я точно був в таких церквах і виростав в таких церквах, і чув багато проповідей таких, де реально брат починає з буття і закінчує відкриттям, там цілий вінегрет, там нема серцевини, нема стержня, нема вступу, нема висновку. І це, це недобре. Звичайно, якісь істини люди ловили, звичайно, якби воно, як було, так було, но, но, но за краще готовитись. Апостол Павло готовився. А за краще вчитись. Ця думка, Бог нам дав розум, ми відрізняємося від всього іншого світу, тваринного, якого створив Бог, від всього творива, тим, що нам Бог дав розум, ми мислячі люди, ми мислити можемо, досліджувати, готуватися. Тому Павло, навіть дивлячись в очі смерті, будучи в в'язниці, каже, принеси мені книги кожані, я буду читати, досліджувати далі. Але от мені боляче за церкву, боляче. Мені здається, половину, як мінімум половину проповідників взагалі треба зняти з кафедри. Вони взагалі не покликані до кафедри. Але якось так воно все по благодаті у нас, і, і кафедра дається багатьом тим людям, яким не треба, щоб вона навіть взагалі була. Це не їхнє служіння. Треба відвертим бути самим собою в першу чергу. Тому так багато перекосів є в консервативних традиційних церквах, яких крайностей, правила на правила. Чому? Тому що він отримав відкриття. Слухай, подивись інший переклад просто в Біблії, там зовсім не, не те мається на увазі, що ти собі надумав, брате, проповіднику. Але от відкриття, і виходить отак насмішка над духовними семінаріями, да не, не обов'язково йти в духовні семінарії. Але сама оця думка вчитися, читати книги, заглядати в словники, в різні переклади Біблії, це дуже здорова думка. Апостоли три роки вчилися біля найкращого вчителя Ісуса Христа. Він їх навчав вдень, вночі, ввечері, вранці, на морі, на суші. І це ж так прекрасно, давайте будемо чесними. По великому рахунку ми в Ютубі слухаємо проповідників, які реально готуються. Ніхто б не слухав би того Пендлишака, якби він, його не були тематичні класні проповіді. А, або Бондаренка, а, або інших братів. Ну вони класно проповідують, тому що в їх є структура, є хребет. Чому популярний Лео Франк? Тому що тематично проповідує. Коли отак сестра пише, він йшов і просто не знав, що буде проповідувати, просто відкривав уста і Бог наповнював. Ну це скоріше дар пророцтва, ніж дар проповідника. А в мене така думка, а що не можна ці уста було відкрити вчора в таємній кімнаті, щоб Бог наповнив, і ти, і ти вже обдумав це, і проніс, і подав людям. Це так десь написано в післаннях, що тільки перед кафедрою Бог нажме там червону кнопочку і наповнить.
Тож, якщо я заходжу в таємну кімнату мені і читаю Біблію, хіба мені щось заважає хтось взяти в руку карандаша і написати структуру на листку проповіді? Того текста, от я читаю Слово Боже, мені раз один вірш загорівся. Все, я знаю, це Господь мені дав зерно. А тепер я должен придумати вступ, висновок, можливо, приклад життя свого, ближнього, і зробити з цього проповідь на півгодини. Це ж елементарно, ну як елементарно? Коли ти покликаний до цього, то це зрозуміло і ясно. А мені так дивно, ну раніше, кажуть, не було, раніше, браття, так, ну як раніше? Смотря до, до чого ви апелюєте, шановні. Якщо брати говорили про все і не про що, ніхто не запам'ятав цих людей. А якщо ми читаємо Сперджена проповіді, то пройшло скільки вже років? Скільки століть? А ми кажемо, Сперджен був король проповідників. А чому? А ви бачили його бібліотеку? А ви бачили його, як він весь свій час проводив за книгами? Тому там є що й слухати. Тому він для нас і приклад, і ми читаємо його книги зараз і подібних йому людей. А таких, які просто там емоційно там з кафедри щось говорили, можливо, в повишених тонах, їх ніхто не пам'ятає. Тому що вони не залишили, не залишили ніякий слід. Тому я за те, щоб готуватись. Не обов'язково йти в семінарії, можна і так вдома взяти якусь книгу, можна прослухати щось на Ютубі, можна заглянути в словник, зрівняти переклади Біблії. Я за те, щоб, щоб була більша компетентність. Світ потребує компетентних проповідників. Світ втомився від невігластва. Світ втомився від того, що крайнощі, і перекоси, перебори. І, і ти заходиш в церкву, і ти хочеш актуальні відповіді до себе почути, а там просто якийсь Радянський Союз, а там просто якісь дев'яності роки, там, там щось таке незрозуміле. І там, на мою думку, я взагалі, мені здається, в наших церквах, таких більш традиційних, консервативних, да, половину проповідників взагалі не треба було б допускати до кафедри. Вони не покликані до кафедри. Можливо, десь в маленьких групах, можливо, на відвідуваннях, можливо, десь у вузькому колі так. Ну, коли неділя, треба бути відвертим самим до себе. Кафедра – це святе місце. Там повинні бути брати, вчителі, яких Бог покликав до цього. Брати, які можуть логічно вибудовувати хід своїх думок. Не можна просто так кормити людей соломою, просто вінігрет, просто все на кучу. Особливо це відчутно для молодих людей, які, які дуже мають таке критичне мислення, які дуже хочуть такого чіткого, прямого і конкретного. А ми от такі фрази загальні говоримо, говоримо: «Відкрий уста, я наповню». Ну скільки зловживань через ці фрази, скільки перекосів, скільки виправдання своєї лінивості, некомпетентності. Так не можна, так не можна. Мене серце болить за такі церкви, мене смуток накриває, не можна так. Є інша крайність, я й поговорю, можливо, в наступному відео про іншу крайність.